Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Будівельні роботи у селі Голубіївка тривають, однак обіцяного вивезення небезпечної пульпи так і не відбулося. Сьогодні народний контроль приїхав з екологічною інспекцією, аби з'ясувати стан і статус ось цього об'єкта. Раніше місцеві повідомляли про завезення пульпи, яку автодорівці висипали у затоплену канаву. Тоді начальник Коростишівського райавтодору обіцяв викопати небезпечні відходи, а натомість завести пісок.
Попала пульпа, прикрита піском. Екскаваторщик, ви бачите, міг не побачити. Ми цей участок дороги викопаємо, завеземо той ґрунт сюди ж, де брали, і звідсіля наберемо піску і завеземо на те місце. Пульпу викопаємо, а пісок завеземо. Завтра беремо краза, там, де викопуємо, там, де пульпа, Брониславич, дивишся, щоб не попало ні грам пульпи. Все. Відповідальність це за тобою, пожалуйста.
Однак селяни скаржаться, що будівельники не виконали обіцяного, а просто перекопали насип.
А вони вже хитрі, вона чуть підсихає, коли, наприклад, сонце, і вони неї розгортають, вона ломиться, вже ж неї не так з піском видно.
Правильно, він отако брав, отако, отако, їхав і отако. Там три кубки було отакого.
Тобто вони не викопали, а просто...
Отако вони зробили, олів'є зробили.
Перемішали. Вони взяли ескаватором, розрили яму гарненько, да, завезли спереді оцей пісок. А вчора момент зробили, якраз нікого немає, вони грейдером, бачите, що зробили? Загорнули. Хоча перед цим вони сказали, що в їх є проект, як правильно цю трубу вложити. О, але проект, дивіться, який, бачите, положили трубу прямо в грязь.
Щебеневої підмостки під ось цією трубою ми так і не виявили, хоча добросовісно старалися і шукали камінь. Журналісти народного контролю звернулися до екологічної інспекції, аби оглянули об'єкт. Обіцяють провести документальне розслідування.
Ми бачимо, звичайно, в більшому складі це пісок. Але, можливо, все-таки певними осередками на протязі видно, що в складі цього піску є пульпа, звичайно.
Видно зразу, що це щось не те. Більш всього, що будуть матеріали проаналізовані і потім направлені до правоохоронних органів.
Начальник Коростишівського райавтодору телефоном повідомив, що ані документів на проведення робіт, ані сертифікату на матеріали немає. Як це може бути роботи без проекту?
Ми не робимо капітальний ремонт дороги, ми робимо поточний ремонт дороги. А на поточний ремонт доріг проект не потрібен.
Ми і надалі стежитимемо за цією ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.